Чи можна мати виважені стосунки з їжею без дієт? Звісно, навіть скажу більше, дієта не є виваженими стосунками з їжею. Коли ви притримуєтесь дієти, це зазвичай якісь такі жорсткі обмеження, які ви вводите для себе на певний короткий період часу, які завдають вам дискомфорт. Це не ок і це не працює, повірте мені. Виважені стосунки з їжею – це коли ви розумієте, що те, що ви їсте, вкладає у підсумку ваше тіло, що те, що ви їсте, впливає на ваше здоров'я сьогодні, за місяць, за рік, навіть за 5 чи за 10 років. І коли ви з піклуванням і турботою ставитесь до свого здоров'я, коли ви з повагою ставитесь до власного тіла, ви не вживаєте шкідливі, рафіновані, перероблені продукти, ви не переїдаєте, ви не запихуєте в себе зайву кількість їжі. Ви уникаєте інших крайнощів, наприклад, таких як голодування. А це у кінцевому підсумку і є виважені стосунки з їжею. Допомогти досягнути такого балансу можуть, з одного боку, дієтолог, це якщо ви не розумієте, що є здоровою їжею, а що є не дуже здоровою їжею, і психолог або психотерапевт, які допоможуть збалансувати ваш психологічний стан і притримуватись здорових стосунків з тим, що ви їсте.